Латали та не долатали. Відтоді, як з вулиці Смілянської навпроти центрального ринку зникли комунальники із асфальтом, ця ділянка залишилася більмом на оці у Черкащан. Люди кажуть, що коли йде дощ, їм буквально доводиться скакати від зупинки до маршрутки. А хто не скаче, той по коліна у калюжі. Містяни звернулися до народного контролю. Засипали щебнем, так і покинули. Водії автобусів щодня їздять за цим маршрутом. Кажуть, через такі незручності не можуть заїхати у кишеню зупинки, тож пасажирів висаджують на проїжджій частині. А як ви представляєте, виїхати вулиці? Ми паркуємося тут, де дорога нормальна. Самі бачите, як тут зручно паркуватися і як людям сюди доходить, особливо коли дощ. Я працював перед цим на маршрутці, дуже важко коли. Перед остановкою такі калюжі, ну, люди обляпуєш, обризуєш їх, теж зляться якби погано. Хотілося б, щоб зробили нормальну дорогу, під'їзд нормальний. І від нас це завісить. Черкащани обурюються, що у ремонтників руки не дійшли завершити роботу. Кажуть, найгірше тут тоді, коли іде дощ. Отако коліну вода стоїть, і кажу, сісти це щас нічого. А взимку тут вже і льод, і сугроби, і по коліну це в воді. Нехай зроблять дорогу для хоч би для стариків. Тут же страшно, не можна ні на тролейбусі. Як дощ піде, то тут взагалі треба бродити. Треба сапоги Чому роботу не завершили, журналісти народного контролю йдуть з'ясовувати у міськраду. Там запевняють, незабаром підрядник закінчить інший об'єкт і візьметься до ремонту дороги поблизу зупинки по вулиці Говоля. Виконують роботи по ремонту дорог в Кам'янському районі. І з розговору з генеральним директором він пообіцяв, що по завершению работ, которые он планирует окончити на этой неделе. В следующей неделе все таки выполнить роботи на вот проблемної точки а именно на остановке по улице улицімілянської остановки Зоя вовк олег клименко Народный контроль звертайтеся до народного контролю телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот пишіть народ